Патріотичний захід «БАНДЕРОДРОН для ЗСУ». Очі для наших військових.
У нас сьогодні козацька кухня.
Чебуреки, пиріжки, булочки.
Надіємося на Бога і на наші Збройні Сили України.
Наш внесок буде солідний.
Хлопці, вам удачі!
До Дня Незалежності Департамент соціальної політики за ініціативою громадської організації «Крик душі» організував патріотичний захід «БАНДЕРОДРОН для ЗСУ». Ви пам'ятаєте, що один такий захід ми вже провели «Бандеромобіль», і завдяки вам ми зібрали кошти і купили 3 автомобіля. Тому ми продовжуємо підтримувати ЗСУ і продовжуємо допомагати. Я дякую кожному, хто долучається. Тому я дуже надіюся, що ми купимо дрон для 115-ї бригади, де служать саме наші чернівчани і буковинці.
Всі ваші кошти, які ви будете сьогодні витрачати, вони всі будуть йти на благу справу. Приймайте участь у ярмарку, в скриньку. Загалом кожна ваша копієчка, кожна гривня, вона насправді несе величезну користь.
У заході програми буде перше – це футбольний матч, друге – козацька кухня, патріотичний концерт і дитяча програма.
Ми представляємо кондитерську і ми випікаємо чебуреки, пиріжки, булочки, холодні напої, кава, чай. Колектив нашої пекарні хоче зібрати кошти, придбати дрон для Збройних сил України. Тому ми взяли участь у ярмарку.
Наші лоти, які ми надали для благодійного ярмарку, сприятимуть збору коштів для допомоги ЗСУ. Ми вже дуже потужно брали участь в теж подібному ярмарку, коли закуповували бандеромобіль. Тоді було зібрано більше як 14 тисяч гривень саме за лоти, які надали наші діти, батьки, педагоги. І протягом дня була зібрана така сума. Сподіваємось, сьогодні теж наш внесок буде солідний.
Я впевнена, що ми зберемо кошти на дрон, а якщо вдасться, може і не на один. Тому що дуже багато військових, знаючи, що ми допомагаємо, що ми долучаємося, звертаються до нас з проханням. І ми обов'язково будемо робити все, щоб підтримати їх.
Ми беремо участь у цій благодійній ярмарці для закупівлі дрону для наших Збройних сил України. Щоб ближче наша була перемога, ми вже не маємо терпіння. Надіємося на Бога і на наші Збройні Сили України.
Сьогодні у нас козацька кухня. Готуємо бограч. Якщо ви знаєте, козаки любили гарно поїсти, наші воїни нас захищають. Далі у нас є бануш з шкварками, з бринзою і узвар. Ще там є картопля з сосисками і такі сучасні панкейки або вафельні млинці з топінгом.
Я хочу подякувати всім школам, всім учасникам сьогоднішнього заходу, що ви долучаєтеся, підтримуєте наше управління спорту, які так само організували футбольний турнір. Я дякую всім, всім, всім. Ми незламні, ми сильні і обов'язково перемога буде за нами.